Шановні колеги, щиро вітаю вас з професійним святом Днем працівників освіти. Ваша самовіддана праця, натхнення і наполегливість не тільки формують майбутнє наших студентів, а роблять вас справжнім переможцем в серцях студентів і колег. Ви надихаєте, відкриваєте нові горизонти і підтримуєте кожного на шляху до успіху. Нехай кожен день буде сповнений нових досягнень, а наші студенти дарують лише гордість і вдячність. Бажаю творчого натхнення, життєвих перемог і незламної віри в свій важливий внесок в спільне майбутнє в нашу країну.
Вітаємо вас з Днем працівників освіти! Ви справжні переможці, адже ваші досягнення у професії говорять самі за себе. Ваша мудрість, терпіння та натхнення стали рушійною силою для багатьох студентів. І саме завдяки вам вони досягають своїх висот.
Бажаємо, щоб успіх і надалі супроводжував ваш шлях. Нехай кожен урок приносить радість, студенти надихають, а кожен день буде сповнений гордістю за вашу працю. Ви – приклад для наслідування. І нехай ця перемога буде лише однією з багатьох у вашому життєвому шляху.
Вчителю, ви переможець завзятий, ваша праця – натхнення і зліт. Вітаю зі святом і хочу сказати, ви ведете сміливо вперед.
Хай світить вам сонце яскраво щоднини, студенти дарують тепло і добро. Ваш внесок у долі безмежний, незримий, на серці хай буде тепло.
Вітаємо вас, учителю, зі святом, за вашу працю, мудрість і тепло. Ви серце віддаєте без остатку, щоб всім нам у житті везло.
Ви сієте знання, як зерна в полі, і кожен день – це новий шлях і злет. Ви вчите не лише уроків долі, а як знайти у світі свій сюжет.